Пологи за чаркою. В одному з пологових будинків міста поліції повідомили, що породілля хоче відмовитись від свого малюка. З'ясувалося, що жінка пиячить і народила дитину прямо під час чергової гулянки.
Правоохоронці встановили, що містянка, будучи вагітною, продовжила зловживати алкогольними напоями, в результаті чого народила під час застілля. Жінку з дитиною забрали до лікарні. Лікарі встановили, що дитина має сильне переохолодження та народилася раніше терміну. Наразі життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує. Наразі її долею опікується служба у справах дітей.
Ухвалено рішення виконкому Інгулецької районної міської ради двадцять першого грудня про реєстрацію народження цієї дитини, оскільки мати залишила її, не забрала з пологового будинку. І, звичайно ж, складений акт відповідно органу внутрішніх справ та медичного закладу про те, що дитину відмовилися забрати батьки. Буде прийнято рішення про переведення дитини, вже коли вона буде в стані тому, що можна було перевести її в Криворізький будинок дитини. У неї є дуже великий шанс потрапити в нормальну сім'ю, де будуть мама і тато виховувати її надалі.